22 квітня – Міжнародний день Землі.
Нам треба нашу землю зберегти.
Вже не гудуть над вишнями хрущі, не так вже світять зорі уночі, і соловей так дзвінко не співа, лишень кругом все бур'яни й трава.
Вже річка очеретом заросла, від диму задихаються міста, неорані, несіяні поля. Людино, зупинись, кричить земля.
Тобі тут жити, будувати і творити, дітей ростити і садити сад.
Не плюй в криницю, звідти воду пити, вперед іди, не озираючись назад.
Як людям цю планету зберегти?
А просто не руйнуй і не сміти.
Не ображай старого і малого, і буде завжди зелень сад цвісти.
Війни не треба, хай не плаче мати, не треба нашу землю руйнувати.
Не треба сліз нам, горя і біди.
Нам треба нашу землю зберегти.
Нам треба нашу землю зберегти.